Вітаю! Приготуємо сосиски у тісті, навіть не вмикаючи духовки. У теплій воді розчиняємо дріжджі та цукор, додаємо борошно і ставимо у тепле місце на 15 хвилин. Наша опара підійшла. Додаємо сіль і олію, борошно. Руки змащуємо олією і вимішуємо тісто. Формуємо кульки, завертаємо сосиски у тісто і робимо надрізи. Трохи змащуємо сковорідку олією та викладаємо вироби. Щоб тісто краще підійшло, накриваємо рушником. Ставимо на газ і випікаємо під кришкою з обох сторін на маленькому вогні. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!